Hold me, kiss me, whisper sweetly.
Йду, зараз пройдуся по Дерибасівській, бо сьогодні хочу зустрітися з подругою і зі Славою. Тому Слава приїхав від батьків, ми ще не бачились, тож зустрінемось. От. Ну що, на самому початку Дерибасівської стоїть, ми тут ніколи з вами не були, але чогось я сюди забрів, стоїть пам'ятник Дерибасу. От. Йосип Дерибас, як бачите, пам'ятник, ви його зараз бачите, він досить невеликий пам'ятник. Як кажуть, його поставили в, в оригінальних пропорціях, так? Ну, тобто сам Йосип Дерибас, він був невеликого зросту. Ось він такий, бачите, досить невеликий. І він з лопатою, наче він був засновником міста, міста Одеси, бачите, його карта, тобто він там розпочав забудову міста. Хоча це фейк, це один із таких великих російських фейків щодо того, що Одеса завжди було іспоконвік було російським містом. Це не так. Тому що оце друге вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, якщо я не помиляюся, де указом своїм Катька підписала указ про те, щоб була створена Одеса. Насправді тут вже було поселення, були, жили люди, і тут був Хаджибей, і, знаєте, було не модно казати, що на цих теренах були турецькі, литовські або козацькі поселення. Так, було модно казати, що були візантійсько-античні поселення тут, а потім вже російські. Так? Просто якийсь пласт історії було вилучено. Було вилучено для того, щоб підтримувати ці міфи щодо Одеси і Одеси російськомовної. Так? А взагалі історики кажуть, що а, справжнє день народження, справ-, справжнє, справжній день заснування Одеси – це дев'ятнадцятого травня тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Тобто, насправді, от в двадцять четвертому році Одеса би мала би святкувати шістсот дев'ять років. Так, якщо не помиляюсь, порахуйте. А, ось, ну, уявляєте, тобто не двісті років, як нам всім там втирають, а, ам, шістсот років.
І е, насправді місто, е, поселення, так, порт, який тут був на території сучасної Одеси, Коцюбіїв, так, називався Коцюбіїв. Ну тож, потрібно знати свою історію, а не те, як сьогодні мені е, в коментарях доводили, що е, ні, е, тут испокон веков жили только русские, и до русских тут никогда ничего не было. Було. Е, не введіть в оману. Так? Але насправді це не про це мав бути, знаєте, сюжет, не те, що я вам хотів показати. Хотів показати оці сходи, які поза, позаду мене. Ці сходи, які об'єднували Дерибасівську і польський спуск, зараз називається польський спуск, який веде до порта. І це було дуже-дуже така, така місцевість, по якій ходили люди. Зараз ми по ним спустимося. Бачите, плиточка, це така вулканічна плитка, вона дуже міцна і нею вимощені оці сходи. Ось, це було таке місце, де по яким по цим сходам піднімалися моряки, які проходили в порт, так, і хотіли попасти на Дерибасівську, попасти в центр міста. Ось вони по ним піднімалися. Біля цих сходів, от праворуч є скверик, він дуже гарний, і він е, такий, бачите, його гарно прибрали. І, е, але чому я про це все от розповідаю вам, про ці сходи? Про ці сходи, про це все, що я вам зараз тут наговорив, тому що існує в Одесі, побутує в Одесі така легенда, і ця легенда звучить наступним чином, про те, що ці сходи, ось ці сходи, їх в Одесі називають сходами мерців. Так, і е, це одна із страшних легенд Одеси. Отже, історія починається з того, що е, на поч... в кінці там, дев'ятнадцятого століття почали зникати моряки, які приходили в порт Одеси. Так, взагалі, які в, в Одесу приходили, зникали кілька років поспіль. Ось, і розкрити, куди ж зникали моряки, вдалося лише через один випадок. Через одну торговку по імені Роза, яка продавала на привозі дуже смачні пиріжки, які розлітались, просто розлітались ем, серед одеситів. І якось одна із е, покупців, так, жінок, там купила у неї ці пиріжки, прийшла додому, почала їсти, побачила, що в пиріжки є фаланга людського пальця. Вона підняла крик, звернулася до поліції, поліція знайшла оцю Розу, і виявилося, що Роза дуже давно е, займається не лише продажею оцих пиріжків, але й і тим, що продає секс і, е, тобто працює повією. І, власне, е, і, власне, е, їй так набридла оця робота, вона так дуже ненавидить оцих всіх е, чоловіків, е, які е, їй, яким їй потрібно було продавати цей секс, тому вона їх почала вбивати. Якийсь час почала вбивати, це тривало кілька років, а так як вона жила ось тут, і зараз я вам покажу. Кажуть, що її квартира знаходилася десь ось в цьому будинку, вікна якого виходили на оцей от сквер, біля оцієї славнозвісних, оцих біля славнозвісних сходів, так, сходів мерців. Ну, мерців, тому що вона викидала з цих от вікон трупи людей, трупи моряків, так, спочатку їх розчленяла, м'ясо брала на пиріжки, а трупи викидала і закопувала ось десь ось тут, прямо біля цих от сходів закопувала. Потім, коли почали це все розслідувати, то знайшли дуже багато рештків, рештків людських, так. В основному це були чоловіки. Ось така одна із страшних, дуже страшних легенд Одеси. Ось, але це дуже миле місце. І е, якщо ви подивитеся, його люблять знімати в кінематографі. Багато, багато якихось е, фільмів тут знімалося на цих сходах. Не, не на цих, а на там тих, яких, на яких ми були. Так. Е, Боже, як шумно стало. Так, ну то що, повернемося. Бачите, тут теж якісь от сходи туди йдуть на якусь терасу. Справді, я, я дивився старі фотографії і бачив, як, як тут гарно все було. Були якісь там тераски. Якщо знайду цю фотографію, то я прикріплю. А здається, навіть це не фотографія, а якась картина. От. Ось ще раз ось такі сходи із вулканічного каменю. Кажуть, що він е, наче випромінює якусь радіацію, але одеські науковці заміряли і нічого він там не випромінює. Тобто нічого не випромінює. Бачите, ця вулиця теж, ну вулиця, ці сходи теж не такі вже, знаєте, і пустинні. Тут ходять люди і зараз. От, підіймаємося далі, йдемо, йдемо ще прогуляємось.
Ось така легенда. От. Ну, це одна із легенд. Якщо вам взагалі цікаво щось таке, то я можу, ну, знімати, щось вам розповідати з того, що я знаю загалом. Гарного вечора.
Ну, слухай, я не хочу розповідати, тому що знову сюди набіжить купа людей, купа людей.
А ми не скажемо де?
А це якраз таке місце в самому центрі Одеси, де можна усамітнитися влітку, навіть в туристичний сезон. Тут завжди тихо, спокійно, чисто, немає натовпу, розумієш?
Ага.
І кава тут прекрасна, і макарунці найкраще, оце от панно на стінах. Я тобі потім надішлю свою фотографію е- з цього місця. Дуже красиво насправді.
Ага. Так.
Так?
Ми не будемо казати адресу, ми просто скажемо, що...
Тебе жде. Не будемо казати. Це для твого блогу чи так?
Е... Так, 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 так. Просто покажемо, що ось тут є солодощі, які можна придбати.
Так, а малина і...
І досить помірні ціни.
Досить помірні ціни. Я навіть вже відвикла від таких маленьких макаронців, знаєш?
Да. Ага.
Це не такі класичні, а чи мені здається навіть, що вони менше стали.
Вони менші. Мені менше, менше.
Правда? Менше, вони трошки більше були.
Угу. Гаразд.
Раз.
Добренько. Ходімо?
Ходімо.
Так. На себе.
Ну, правда, вони якісь дуже малесенькі, так? Збільшує розмір, ну і підвищує ціну.
Так.
А макаронці тут зменшеного розміру. Ціна та сама, а розмір менший, ніж був.
А ми зараз хочемо піти в прай.
Так.
В молитву.
Це Юра, знаєш, робив.
Пам'ятаєте, пам'ятаєте, ми вже тут були.
І Альонка теж зацікавилася. Ну, знаєш, там можна сир, горіхи, оливки, різні закуски для того, щоб все це було красиво в одному місці. І для фуршету це найкращий варіант. А сирна тарілка окремо в мене є, сирна дошка. Тема.
А якщо ви замовляєте тут чай трав'яний або будь-який, дивіться, яким, як його подають ось тут.
А Алла каже, а я сьогодні вообще там ну, в больничке была с утра, мне так плохо, приходи на следующий день. Жінка, вона, правда, завжди говорила, що війна закінчиться в двадцять третьому році, а потім два дні замовчала. Я коли її запитала, я кажу, ви ж казали, що в двадцять третьому, вона каже, ми мало молилися.
Негарно знімати людей без їхньої згоди.
<laughs> Извините. <laughs> Это прекрасно.